Розлилася осінь золотим розмаєм, журавлі журливі наш кидають край, а ми в нашій церкві день подяки маєм, дякуємо Богу за рясний врожай. Уродила нива, картоплі і жниво, хоч були морози і не все цвіло, <clears throat> щоби наші сім'ї жили нежурливо, Бог давав нам впору і дощі, і тепло, за дощі веселі, за ранкові роси, за яскраве сонце, теплий вітерець, славу і подяку ми тобі приносим від сердець удячних, добрий наш Отець. У любові й мирі бережеш нам душі, з неба хліб духовний ти нам подаєш, не страшні в житті нам паводки і суші, коли в нашім серці ти, Господь, живеш. За батьківську ласку, доброту, турботу, за дари духовні і за землі плоди, за щоденну поміч у житті, роботі, славу, піснь хваління, Господи, прийми. Хай вона прольється над горами й морем, по Поліссі, степом, кручами Дніпра, бо ти завжди з нами в радощах і горі, бо в тобі джерела радості, добра. За криничну воду, слово, хліб до столу будем тебе славить, Боже, повсякчас, бо в тобі ми маєм щастя, мир і волю. Просимо й надалі, будь ти з нами і в нас. Розлилася осінь золотим розмаєм, куди глянь, повсюди рук твоїх діла. Змилуйся, наш Боже, над українським краєм, щоб країна наша миром розцвіла. Амінь.